По Донцова у нас не було е, ніяких е, зауважень.
Там зараз підтоплення.
Там проїдемо, подивимось, якщо є підтоплення, ліквідовується. А по Князів Острозьких мали працювати сьогодні люди, е, вони е, ну, по черзі, десь якраз в район обіда мали заїхати туди. Зливостоки, е, зливові мережі, вірніше, знаходяться в задовільному стані, чистяться вони регулярно, але е, в даний момент було там ну, декілька таких моментів, де е, збиралась вода. Це в основному із-за засмічення е, зливоприймальних решіток сміттям і піском. Вчора е, на Жуйко там було невеличке підтоплення, і район е, Шелушкова, десь між Київською та Грушевською. Ну, займаємось тільки поточним ремонтом, а заміни практично не ведемо. Що нема необхідності. Нема необхідності, а там, де є потреба, допустим, взяти до прикладу перехрестя Грушевського і Покровської, де великі зливи бувають підтоплення, там ну, ведуться <clears throat> так сказати, проектні роботи для того, щоб проложити ще невелику частину колектора. Там потрібно проложити десь порядка дев'ятсот метрів для того, щоб повністю ліквідувати, допустимо, ті підтоплення, які бувають в великі зливи. Там потрібні великі кошти, і зараз воно якби не на часі поки що. Якщо е, десь хтось е, помітить е, несправності або підтоплення е, зливовими водами, е, прохання звертатися на наші телефони, телефони служби або в МІЦ, або на наші телефони.